Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати кілька віршів з 42-го псалму, сучасний переклад. Нехай удень Господь проявить ласку щиро, щоб я вночі співав йому пісень, молився Богу, який дає мені життя. Звернутись хочу я до Бога скелі. Чому забув мене? Чому я мушу терпіти від жорстоких ворогів? Мене шпиняють невблаганно вороги, мордують запитаннями мене, то де ж твій Бог? Навіщо побиватися душі моїй? Довіритися Богу просто мушу. Ми ще хвалитимемо Бога за рятунок. Дуже гарні слова і дуже гарний псалом, який нагадує, принаймні мені, як українки, яка живе в умовах війни, не виїхала нікуди за кордон, нагадує про те, що настане момент, коли ми будемо хвалити і славити Бога, разом всі радіти за наш рятунок, за наше спасіння. Але сьогодні ми мусимо, як тут написано, да, звернутися до Бога. Ми мусимо йому нагадати про себе, і це нагадування не як укір, не як щось там таке, що як претензія чи ропіт до Бога, але це про те, щоб зрозуміти, що довгий час ми сторонилися Бога, ми відступили від Нього. І не дивлячись на те, що наша нація називала себе християнською нацією, ми не були Христовими. Дуже маленький відсоток християн, які є християнами в нашій державі. І я, знаєте, кожного дня війни дякую за те, що наша нація відроджується, що багато змін у мене відбулося за ці 3 роки повномасштабної і 11 років всієї війни. Багато різних ситуацій і моментів, які я бачила, і все те, що мене змінювало, все те, що мене робило більш людяною і допомагало мені не просто любити більше Бога, а ще його любов передавати іншим, надихати, прославляти, розповсюджувати це царство. Це нелегка задача. Але я дякую Богові кожного дня за це, за цю можливість, за те, що я можу про нього говорити. Я б хотіла, щоб ми сьогодні молилися. Молилися за свої серця, за свій стан і молилися за те, як ми з вами відносимося до цієї війни, як ми відносимося до випробувань, як ми відносимося до того, що прийде. Я вірю, що скоро прийде ця перемога для кожного з нас. І чи готові ми до цієї перемоги? Чи дійсно ми будемо хвалити Бога, прославляти Його? Чи більшість нас відпаде, більшість нас відійде, більшість нас розчарується в християнах, в церквах, в людях, в усьому і в самому Бозі? Давайте будемо молитися за свій стан і за своє серце, яке має належати Богу і служити Його любові, і то призначення, яке є в нас, ми маємо виконати.
Ми маємо це зробити. І це не для того, щоб Богу було прославлення. Йому не потрібні були ми. Йому потрібна була третя особистість, яка буде судити зло, судити сатану. Потім, не зараз, колись, не тут. А сьогодні ми маємо обирати щодня і боротися за своє вічне життя. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за цей день, за цю можливість служити Тобі і бути поруч з Тобою. Я дякую за те, що Ти мій Спаситель, Ти мій рятівник, і я можу до Тебе приходити. І дякую, що Ти спланував вже перемогу нашої держави. І Ти знаєш, коли вона настане, Господь. Але ми просимо кожного дня, щоб Ти скоротив цей час випробувань, щоб Ти зробив його менш болісним, Господь, тому що це дуже важко, це дуже складно, і Ти це знаєш, Господь, і ми просимо Тебе, Боже. Я не убігаю від цих випробувань, я не втікаю, я не прошу, щоб Ти їх зупинив прямо тут і зараз, але я, Господь, розумію, що все в Твій час відбудеться, і перемога, і мир настане. Але, Господь, я дуже Тебе прошу, бережи нас, тримай в своїх руках, Господь. І якщо є Твоя воля, Господь, якщо це можливо, щоб все ж таки скоротити цей час, час тривог, час переживань, час втрат, час цієї болі, і допоміг нам переналаштувати себе, да? Зробити себе спроможними, Господь, в цей період приймати і прийняти ту перемогу, яку Ти даси, Господь. Ми не знаємо, яка вона буде. І сьогодні нам важко, сьогодні нам складно, сьогодні нам болить і дуже болить, ми багато втрачаємо, багато в наших сімей втрат. Але, Господь, я хочу обирати Тебе, я хочу обирати довіру Тобі і все, що відбувається, віддавати в Твої руки, Господь. І я дякую за цю можливість, бо так легше, дійсно легше, Господь, і я дякую Тобі за це. Тому дуже Тебе прошу. Я рідко щось прошу, Господь, і я сьогодні прошу, щоб Ти почув мою молитву, як тоді Ти почув царя Давида. І щоб Ти дарував нам цей мир, і Ти дарував нам це спасіння якомога швидше, Господь. Щоб Ти зменшив наші страждання і наші випробування, Боже. Щоб Ти почув нас і відповів нам якомога швидше. Славлю Тебе, мій Бог, мій Батько. Амінь.